Місті, центрі, де показують. Раніше робили щось? Да, у нас минулого році ми їздили
Юр, підійди, будь ласка, до мене. Підійди, будь ласка.
Не підписані, так?
Виставка створена громадянськими журналістами, які працюють у Криму протягом 10 років окупації. І цю виставку ми якраз приурочуємо до цієї дати, це саме 10 років окупації, оскільки за цей час правозахисниками і журналістами було задокументовано просто масу порушень прав людини, воєнних злочинів, порушень стандартів міжнародного гуманітарного права. І, відповідно, ми таким чином намагаємося привертати увагу до того, що відбувається в Криму. Тому що з початку повномасштабного вторгнення фокус з Криму, на жаль, зміщується, і ми все менше бачимо новин і обізнаності людей про всі ці злочини, які провадить російська окупаційна влада в окупованому Криму. Це незаконні затримання, незаконні арешти цивільного населення, зокрема активної частини громадянського суспільства, яке хоч якимось чином намагається чинити спротив окупантам. Також це фотографії з-під судів, тобто це такі показові судилища проти громадян в Криму, це також фото самих політичних в'язнів, фото їхніх родичів. Президента України зараз ми налічуємо 218 політичних в'язнів, тобто це цивільні громадяни, це не військовополонені, це саме цивільні, які були незаконно затримані, незаконно арештовані, проти них сфабрикували справи саме в окупованому Криму. З початку вторгнення, взагалі анексії Криму, з початку 2014 року, перше, що робила російська влада, це придушувала свободу слова. Тобто силовики приходили до редакції медіа, вони розшукували професійних журналістів для того, щоб ті почали висвітлювати проросійську пропаганду на території окупованого півострову, і щоб вони показували таку картинку, що дійсно начебто люди підтримують там Російську Федерацію, ви всі пам'ятаєте ці референдуми і все інше, що там відбувалося. Професійних журналістів на себе перейняли звичайні пересічні громадяни у Криму, які вирішили таким чином фіксувати те, що відбувається, всі ці злочини і Показувати їх на загал. Завдяки цим людям ми маємо доступ до інформації і знаємо, що відбувається в Криму, на відміну від інших окупованих Росією територій.
Я хочу трошки більш детально розповісти, що саме відбувається в окупованому Криму, як переслідують людей, тому що ми з 2014 року в Кримській правозахисній групі документуємо факти порушень прав людини, воєнних злочинів. В принципі, схема одна й та сама. Вони фабрикують кримінальну справу або підкидають вибухівку, наприклад, або просто катують людей, щоб вони звинуватили самі себе, підписали всі покази, які треба ФСБшникам, катують за допомогою електричного струму, знущаються, тримають людей в нелюдських умовах. І таким чином вони роблять статистику, що вони борються з проукраїнським підпіллям, хоча насправді ці люди взагалі не є ніяким підпіллям. В більшості випадків це просто люди з активною громадянською позицією, які висвітлювали там якісь соціально значущі теми. Наприклад, у нас там є медсестра, яка просто писала на соціально значущі теми дописи в соцмережах. Її затримали, психологічно на неї тиснули, імітували розстріл, підкинули вибухівку у футлярі для окулярів і засудили на 7,5 років ув'язнення. Тому що навіть коли вони повністю майже знищили не тільки просто журналістику, а й громадянську журналістику, вони взялися за <clears throat> звичайних цивільних людей, які просто до журналістики не мають ніякого відношення. Наприклад, вони схопили дівчину, яка їхала провідати через Російську Федерацію в Крим, провідати свого онкохворого батька. Вони її схопили просто за те, що вони їм знайшли в її телефоні якісь фотографії, які їм не сподобалися, звинуватили у шпигунстві. Вони ще окремо займаються тим, що вони викрадають на новоокупованих територіях людей, які мають активну проукраїнську позицію, які є лідерами думок в своїх спільнотах. Тобто це або лідери міських сільрад, або волонтери, або ветерани АТО, які вже зараз не служать, а просто всі знають, що він колись там служив в АТО. І з початку повномасштабки, по вже більш ніж 2 роки там сидить кілька людей, в тому числі жінок. Вони так само з них знущаються, вони кажуть, про вас всі забули, хоча насправді вони не допускають ані адвокатів, ані рідних, і офіційно пишуть на запити адвокатів, що такої людини в нас немає. Хоча наші джерела в цих СІЗО передають, ми знаємо номера камер, де сидять ці люди. Зараз в нашому переліку таких людей більш ніж 60. Рішень суду за штрафи на доволі великі суми, просто за те, що людина, наприклад, там якась дівчина в інстаграмі запостила фото українського прапору. Вони вважають, що це теж терористична діяльність, український прапор, або написати «Слава Україні, героям слава», або написати матюк про Путіна, і це теж величезний штраф. Існують також спеціальні блогери, які теж тісно співпрацюють з ФСБ, в Телеграмі там у них 100, 200, 300 тисяч підписників, які чим зайняті, вони сидять в соцмережах і шукають оці всі проукраїнські дописи від кримчан. І коли вони знаходять ці дописи, вони, по-перше, одразу публікують в своїх цих телеграм-каналах хейтерських, що цю людину треба переслідувати, залякувати. Вони називають цих наших українців там в Криму ждуни, і вони вимагають, щоб навіть за Те, що зараз вони там штрафують, треба сажати і сажати надовго. Тобто вони зараз лобіюють зміни в законодавство своє російське, щоб вони могли за український прапор, запощений на аватарці, посадити там на кілька років людину.
7 березня 2022 року мій чоловік Гурик Рустем разом зі мною, шестирічною донькою та 82-річною мамою їхали в Крим у зв'язку зі складною продовольчою ситуацією. Тоді його затримали і утримували на КПП «Чонгар» протягом 58 годин. Я з донькою залишилась з ним весь цей час. Після 58 годин утримання на КПП мого чоловіка силоміць вивели, посадили в мікроавтобус, зав'язали очі, поклали на підлогу, придавивши його ногою, і вивезли в управління ФСБ міста Сімферополь. З 18 квітня 2024 року та по сьогоднішній день він перебуває у виправній колонії номер 8 УФСІН РФ Республіка Бурятія у місті Улан-Уде. Медичної допомоги він в жодному місці перебування не отримував. Також дуже складне фінансове навантаження полягає на родину мого полоненого чоловіка. Адже щоб зібрати посилку та відправити її Рустему, треба докласти багато зусиль. Мій чоловік перебуває у полоні вже третій рік. Прошу повернути мого чоловіка та всіх полонених додому.
Олександра, я сестра політв'язня Богдана Зізи, якого було затримано за синьо-жовту фарбу, яку він вилив на двері окупаційної адміністрації міста Євпаторія в ніч з 15 на 16 травня 2022 року. Тобто в ув'язненні Богдан знаходиться вже майже 3 роки. Кейс Богдана цьому доказ, адже його засудили до 15 років лише за синьо-жовту фарбу. В цивілізованому світі це було б максимум адміністративне покарання за псування майна. Але на Росії все, що пов'язано з українськими поглядами українців, вважається тероризмом. Вчинивши свій акт супротиву, Богдан боровся за всіх українців в Криму, за український Крим, за право жити під українським прапором в Криму. Ми маємо боротися за Богдана та інших політв'язнів.
Сьогодні саме говоримо про кейс переслідування Богдана Зізи, оскільки саме такі кейси, вони є надзвичайно, мені здається, показовими на рахунок того, як Росія намагається переслідувати будь-які прояви спротиву. Ми зараз знаємо, що в Криму діє декілька рухів спротиву: це жовта стрічка, зламавка, бойові чайки та рух АТЕШ. Нам ці рухи спротиву також показують те, що насправді спротив триває, і він буде тривати до того часу, поки, звісно, Крим не стане українським.
Вторгнення підсилилися ці залякування, тортури, переслідування. Тому важливо говорити, що там є українці, які вірні Україні, які люблять Україну, які чекають визволення Криму. І також важливо документувати ці всі злочини.
Ну, да,
Ну, ресторан.